Є загадковий дім у Качанівці, де вирувало мистецьке життя. Там народжувались легенди. Але мало хто знає, символом українського романтизму став саме він. Це Василь Штернберг, українізований німець, найкращий друг Шевченка і художник, який прожив лише двадцять сім років. Шевченко називав його братом. Вони ділили одну квартиру, ділили радість і навіть голодні дні. Саме йому Тарас подарував «Кобзар» з теплим підписом «На незабудь Штернбергові» і присвятив поему «Іван Підкова». Їхня дружба стала легендою, але життя Штернберга було не лише світлом. Він пережив нерозділене кохання, зраду, розчарування, а зрештою – хворобу, яка обірвала його долю надто рано. Та попри все він залишив слід, який неможливо стерти. А загадковий дім у Качанівці – те саме місце, де народжувалися ці легенди. Хочете відкрити його таємниці? Дивіться новий подкаст на YouTube.